Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в АТБ. Лимони 44 гривні за кілограм. Апельсини 53 гривні. Копійочки заокруглюю до більшого. Олія олейна 41 гривня 850 мл. Напій живчик негазований 26 гривень. Також є газований і зі смаком груші. 2 літри об'єм. Сік Сандора 4 варіанти, акційні ціни 40 гривень, мультивітамінний нектар, лимонний нектар, мультивітамінний, полуниця, яблуко, банан та гранатовий нектар. Чай Шерлок 25 пакетів 28 гривень. Два варіанти на вибір. Чай розсипний 100 грамів 46,40. Такий варіант 100 грамів 44,40. Цикорій від своєї лінії з чорницею 29 гривень 90 грамів. Цикорій класичний 23,60. Рис від фірми Deluxe 50 гривень 1 кілограм. Суп харчо рисовий 70 грамів 13,20. Десерт сирковий Дольче 20 гривень 70 копійок. Лактонія закваска 800 грамів 36 гривень. Молокія йогурт 51 гривня і 40 копійок 770 грамів. Новинка від своєї лінії йогурт. Хто вже пробував, напишіть, як вам. Вага 800 грамів, ціна 50 гривень і 30 копійок. Йогурт без наповнювачів від Злагоди 33 гривні 50 копійок. З наповнювачем малина полуниця 36,50 і фруктовий 38,50. 800 грамів.
Йогурти Агуша 14 гривень. Три смаки на вибір. 15 гривень Агуша Імуніті. Сирок від Злагоди 11,60. Солона карамель, також акційна ціна. Сирок глазурований від торгової марки Ферма. Два смаки на вибір 8,50. Від Розумний вибір 9 гривень сирок глазурований. Та зі смаком полуниці. Ряженка яготинська 26 гривень. В упаковці 450 грамів. Айран 21 гривня 70 копійок. Новинка від фірми Злагода. Сирок глазурований 24 гривні. Сир кисломолочний Молокія 5% жирності 55 гривень, 9% жирності 57,40, 350 грамів. Творожні традиції від Президент 56 гривень. Сметана Галичина 20% жирності 44,50 в стаканчику. Молоко торгової марки Злагода 2 літри 83 гривні. Молоко просто наше 1% жирності 36,30. Молоко казкове 2,5% жирності 37,20. Молоко Ферма 33,50. 840 грамів, 3,2% жирності. Фелата сир м'який. Ціна 44 гривні за 230 грамів. 42 гривні коштує сир моцарелла. 40 гривень паста сиркова лакіаті з лососем.
50 гривень паста сиркова лак'яті. З зеленню, без зелені 47 гривень. Різноманітні сири від Серенада. Радамер нарізаний скибками. Вага 150 грамів, ціна 55 гривень 50 копійок. Салямі 46,50. Сир гауда 200 грамів 62 гривні 50 копійок. Радамер 61 гривня 50 копійок. Від торгової марки «Розумний вибір». Продукт фаршевий 37,70 за пів кілограма. Ось така ковбаса київська свина 87 гривень. Ковбаса губернська 420 грамів, ціна 65 гривень 50 копійок. Ковбаса шинкорубна 150 гривень 80 копійок за упаковку. Вареники від своєї лінії з картоплею 900 грамів в упаковці коштують 38,50. 39,50 коштують вареники з картоплею та печінкою 900 грамів. Масло торгової марки «Ферма» 63% жирності, бутербродне 180 грамів 48,80. Майонезний соус «Гуляй поле» 26,50 550 грамів. Майонез традиційний 24 гривні 300 грамів. 152 гривні коштує ікра форелі 80 грамів в упаковці. 173 гривні і 50 копійок коштує сьомга слабосолена від фірми Норвен. 71 гривня 50 копійок. Фарш курячий. 155 гривень і 30 копійок піджарка від своєї лінії.
Гомілки курячі 10 гривень за 100 грамів. 56 гривень коштує печінка тріски консервована у власному соці. 121 грам. 46,20 паштет із печінки тріски. Консервація м'ясо курки 50 гривень у власному соці. Бугур з м'ясом курки 38. Червона квасоля із м'ясом індички 38. М'ясна нарізка в упаковці 80 грамів. Ціна 54 гривні 50 копійок. Чіпси курячі 44 гривні. Є два варіанти: класичні або пікантні. Вермішель швидкого приготування. Містить соус 15,70. Приправа ексклюзив до курки або до рису 22 гривні 40 копійок 50 грамів. Приправа американська або мексиканська. Картопелька 15 гривень 40 копійок 25 грамів. Соус густо 16 гривень. Такий соус 180 грамів, також 16 гривень. Снеки зі смаком сметани та зелені 15 гривень. Чіпси від своєї лінії. Велика упаковка 200 грамів 40 гривень. Чіпси 110 грамів в упаковці 25 гривень. Різноманітні смаки в асортименті. Вафлі Артек від своєї лінії 236 грамів 26 гривень. Є класичні, молочні або лимонні. 235 грамів лимонні.
Печиво Буратіно від торгової марки «Розумний вибір» з горіхом 450 грамів 35,50. Печиво Мілка із шоколадом. 60 гривень 200 грамів. Пташине молоко від торгової марки Жако 10 гривень 60 копійок за 100 грамів. Від Лукас Аркадія 11,70 за 100 грамів. Шоколадні цукерки від торгової марки Millennium. В упаковці 220 грамів і ціна 91 гривня. Корзинка асорті. Шоколад Millennium 30 гривень 100 грамів. Темний шоколад з горіхами. Також є молочний шоколад. Шоколад Millennium 30 гривень. Два варіанти начинки. Шоколад Мілка, вишня та крем 43 гривні. Ось така мілка 50 гривень. Дякую за перегляд. До зустрічі!